Вам треба впасти.
Є третій КД, КД, КД.
Ні.
Чого ви не граєте там, де кран?
Механіку, гусеницю збита.
Акуратно на ФВшці. Їдь в 62-ку, Хел, 62-ка, 400 хп.
Є
Двойка, хел.
Куда ти вірвався?
третій на мене дивиться.
Ну, це піздець.
Тихо, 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 тихо. Добре, ще терпим. Є третій їде, є третій їде.
Зацільте є третього.
Фролік, а може сказати?
Полі, в полі.
Зверху, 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 все наверху.
Полі 1000.
Є третього, хто може кидати, я КД.
Він
Я 62 зараз може зможу щось.
Є третій на мене їде, є третій на мене.
Помагайте, але рано.
Фролік, стань за інший камінь, ти нічого не бачиш тут.
62.
Я за ремки, Димася, на каток поставят, то вбьют. Понимаешь, в чем прикол? Я
Ну то стань біля крана, якщо ти там нічого не бачиш. Ти зроби, блін, ширше.
Спокійно, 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 люди.
И 7 надо бить, блядь, и 7 надо бить.
Є три добити.
Гусениці позлітали,
Третього.
Он за що тобі
нам
Від ХП, від ХП.
казав? Конечно.
кінець.
Через ХП, через ХП грати.
Вони КД, вони КД, вони КД.
Не пушту, не пушту, не пушту, не пушту, не пушту.
Ну, КД, однієї ремки нема, КД.
А будеш танки ще сейвити?
Один ззаді заїжджайте.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Разводим просто, блядь, как школьников, вы чё?
Я КД.
Все, все КД, все три танка, чтобы по мне были, дали КД.
Ну і наші ніхто не пікає в ЦКД.
Треба додрачувати. Не пікайте, не пікайте. Ну, Олег, ну ти зараз умреш.
Я цьому хотів думав, що альфа пройде добити.
Заїдьте ззаді, хтось один, і будете
Гусениця відновлена.
Їде,
випікувати це.
Я їду, їду.
їде, Рома їде.
Я доберу сімеру.
Расслабьтесь.
Там на тебе, дивиться на тебе не дивиться.
Блять, як це сложно.
Ні, не дивиться.
Дивиться на мене оцей, блядь.
Блять. Сорі.
Тихо, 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 тихо. Вовчик, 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 Вовчик.
Ну це жесть, це просто у мене мінус стрім.
А ну чекай, Максик, Максик.